Відкриття міжнародного турніру з настільного тенісу серед осіб з обмеженими фізичними можливостями відбулося за участю танцювальних і вокальних колективів Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Цього місяця для ужгородців ці змагання стали другими.
Ми знаходимо можливості, знаходимо людей, які мають не лише бажання, а мають можливості фінансово підтримати нас. І це за цей місяць вже другий всеукраїнський турнір, в якому приймають участь тут біля 60, 2 неділі тому на плаванні біля 100 людей було.
Як зазначають організатори, не всі охочі змогли приїхати в Ужгород. Це стосується не лише спортсменів зі Словаччини, Угорщини, Білорусі та Росії, а й українських тенісистів. У підсумку учасниками змагань стали гравці із Закарпаття та ще з семи областей України.
Не всі, хто мав бажання приїхати, змогли, тому що, ну, зараз фінансування практично відсутнє, не дивлячись на те, що у нас затверджені календарно плани.
Самі ж учасники неодноразові призери як обласних, так і всеукраїнських змагань. Кажуть, приїхали сюди тільки за перемогою, однак здобути її буде нелегко.
В Ужгороді я вже в третій раз, того року зайняв друге місце, поза того третє. Зараз планую взяти перше все-таки вже.
Здесь был два раза на чемпионате Украины. Вот, занимал четвертое место. Сейчас приехал, хочу занять первое место, стать чемпионом Украины. Очень приятно здесь находиться, хорошая атмосфера, город красивый, люди.
Подібні турніри, зазначають організатори, це не лише своєрідна підготовка до чемпіонатів України та спартакіад із настільного тенісу, це перш за все масове залучення особливої молоді до активного і здорового способу життя.